Полях виправдана за всіма обвинуваченнями.
Я понял, понял, понял.
Як за вашим обвинуваченням, так і за обвинуваченням, яке підтримував прокурор. Питання є?
Ні, ваша честь, немає.
Судове засідання оголошується закінченим. Дякую. 2 ниточка хмаринського кольору марки, квитанція номер 02012 знищити.
Визнали невинною та виправдали за всіма обвинуваченнями. 9 вересня в АНД суді Дніпра оголосили вирок Марині Полях.
Кольору зелений військовий камуфляж зідав РБК квитанція номер
У 2021-му жінку звинуватили в навмисному вбивстві співмешканця. За словами Марини, загиблий Дмитро Плотніков бив її 2 роки.
Такий, мабуть, переламний момент, да, тому що він показує те, що жінка все ж таки може захищатися.
Жінка 38 разів зверталася до поліції щодо домашнього насильства. Однак за весь час ці склали лише один протокол. Марина згадує, під час чергового сплеску агресії він погрожував вбивством не тільки їй, а й її доньці та бабусі. Тож, розповідає, схопила ніж, на який і напоровся чоловік.
Насправді готувалась до різного розвитку, тому що все ж таки це смерть людини. Для мене це дуже велика психологічна травма, звісно. Незважаючи на те, що людина робила, все ж таки я вважаю, що він не заслуговував на смерть.
Марина ділиться, у вирок суду не вірить й досі.
302 02 14 вирізка.
Каже, далі планує допомагати іншим жінкам, постраждалим від домашнього насильства. Пройшла навчання на тренера з надання психологічної допомоги.
4 сліди по полях, які забиті на чотирьох стрічках з поверхні руків'я ножу.
Я думаю, що буду йти в цьому напрямку. Це мені дуже близько і мені дуже хочеться допомагати таким же жінкам, як і я. Такий, мабуть, переламний момент, да, тому що він показує те, що жінка все ж таки може захищатися. Тому що багато жінок, вони насправді замовчують через критику оточуючих, стереотипи суспільства, вони замовчують ці проблеми.
Батько загиблого Борис Плотніков вироком суду незадоволений. Впродовж 3 років він ставив під сумнів результати слідчих експериментів, подавав клопотання щодо проведення додаткових експертиз та вимагав, щоб Марину відправили у в'язницю.
Это мое. На основании статьи 63 Конституции отказываюсь давать <laughs> комментарии. У меня сын погиб. В последнее время, ну где-то больше года, я ощущаю только одно, что я попал в ОПГ прокурором, адвокатом, судьей и экспертами. Мне очень много чего не дали показать в суде.
Суд виправдав Марину, оскільки не доведено, що в її діях є склад кримінального правопорушення, розповідає адвокатка Юлія Сегеда.
Полях Марину Миколаївну визнати невинуватою у пред'явленому обвинуваченні у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченому <clears throat> частиною 1.
Каже, вирок її приємно здивував. Адвокатка пояснює, хоча не мала сумнівів у невинуватості Марини, протягом десятків років стаття про самозахист майже не застосовувалася в суді.
Не приймались до уваги обставини, які говорили про самозахист. Я абсолютно впевнена, що з таким правозастосуванням і з таким вироком суду у нас є шанс стати дійсно справедливою державою, яка захищає людей.
Сторони процесу мають 30 днів на оскарження рішення суду. Якщо за цей період ніхто не подасть апеляцію, вирок набуде законної сили. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.